Шефа адміністрації регіонального дестат Чернилиць, Дон Фіщук. Добрий день, шановні пані та панове. Вони сьогодні вдання, що нараз в дому. Я хочу засвідчити свою повагу до консула Румунії, а також делегації руминської сторони. Перміти цим. Респект на фацатикослу генералін, п'ята делегація. Хочу подякувати організаторам сьогоднішньої зустрічі. Велсимуться не статуру організатор частин. Звичайно, покладаємо ми всі надії, що теми ключові, які будуть сьогодні обговорені у площині сьогоднішньої зустрічі. Принесуть користь як румунській стороні, так і українській. української. Воду партії Румуника чи партії Україна, Він вже незворотний. Це європейська інтеграція, а у румунської сторони вже є досвід. deoarece calea care a fost aleasă de Ucraina nu vom uh, ieși de pe această cale, dar pentru România deja integrarea europeană este o anumită experiență. Izvecai nu tăcați susiți ca să fie o corești la nasusih și bineînțeles că așa o cooperare este uh, o avem de, din aceasta vom avea uh, succes în ambele părți Бо саме з такої співпраці починається вся робота. Два речі, а ну ми єдина частина операції, що інчептатель укривили. Бажаю вам всім гідної співпраці. Надіємося на позитивні результати, які будуть використані як для українського, так і для румунського народу. Și, bineînțeles, vă urăm tuturor succes în această cooperare și ca această cooperare să aducă folos atât poporului ucrainean cât și poporului românesc.